Вчора в нас по області був масований удар черговий. 24 шахеди, 6 керованих авіабомб по місту Харкову. Було падіння уламків шести шахетів, тобто шість було вибухів. Постраждало 25 людей. Дві людини загинуло поранених. Наразі в лікарні перебуває сім людей. З них одна дитина, це дівчинка, 16 років. Вона перебуває у важкому стані. Був так само удар по Куп'янську. Там наслідок того зруйновані знов ж таки велика кількість житлових відповідно будинків. Чотири людини там отримали поранення стосовно міста Харкова. Було Шість ударів досить серйозно постраждала цивільна інфраструктура, десь пряме влучання у житлові будинки, де загинули люди. Центральна частина міста Харкова постраждав медичний заклад. Зараз аналізуємо всі ушкодження. Наразі на місцях працюють новолонтерські громадські організації, Червоний Хрест. Будемо зараз оперативно дивитися, що людям не вистачає і оперативно направляти з наших резервів сюди будівельні матеріали для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки. Плюс будуть проведені всі необхідні експерти. Ти тому, що знов ж таки будівлі досить серйозно постраждали на предмет їх можливості відновлення і подальшої їх експлуатації. Загроза є дійсно реальною, як і минулого року. чітко розуміємо пріоритети ворога, Харківська там область, Харків, Куп'янський напрямок, північ нашої території, Ізюмський напрямок, населений пункт Борова та інші. Робимо все можливе для того, щоб підготуватися до цього, те, що в нашій зоні відповідальності, ну і, звичайно, військові так само роблять все можливе на своїй лінії фронту.